Всечесніші отці, дорогі брати і сестри, шановна громада, як мовиться, нашого цвіту та по цілому світу. Це сумний факт. Я можу з певністю ствердити, на всіх континентах, на всіх більших військових цвинтарях тліють кістки вояків українського походження. Вони воювали під різними прапорами, за різні країни, за різні гасла. І це дуже сумно. Але особливо сумно, особливо тужимо за тими, чиєю кров'ю полита рідна земля, як тут, на благословенній Бережанщині. Ці люди, котрі тримали оборону горі Лисоня, ті, котрі тут загинули, та їхні побратими, котрим пощастило вижити, вони знали, що боронять. Вони знали, за що воюють. Вони боронили рідну хату, рідну домівку, рідну землю. Вони боронили рідну Галичину. Вони боронили ідею великої України. Вони, як би не було гучно і по-сучасному, так модерно сказано, зробили тоді свій європейський вибір. Бо як громадяни Галичини, вони мали тоді в краї політико-правову суб'єктність і могли обирати, як би там не було, з більшими, меншими помилками, але свій місцевий краєвий уряд посилати депутатів до Відня, творити самоврядування, запроваджувати шкільництво, утворювати українські організації. І в один момент з початком Першої світової війни той ворог, котрий і потім Другу світову війну теж розпочав, прийшовши сюди, це знищував. Було заборонено українську мову у наших школах. Переслідувалась наша церква, палилися наші книжки, закривалися українські газети, заборонялися українські партії та українські організації. Ось за те, щоби не чинилася ця наруга над нами, українцями, та над нашими сусідами, бо я нагадаю, тоді на нашу землю лихо прийшло не тільки для українців. Наші сусіди-юдеї вперше тоді на нашій землі від зайд дізналися, що таке погроми і що таке знищення синагог. Ось що несла орда, що вона продовжує нести і через 100 років. Тож будьмо свідомі тої великої жертви, котру наш народ склав тут, на цих Пагорбах і полях. Знаймо нашу історію, шануймо наші традиції, пам'ятаймо наших героїв. Слава Україні!
Шановне товариство, пане Микола, почекайте, будь ласка, одну секунду. Ви знаєте, пана Миколу, напевне, трошки заскромно представили. Він тепер президент, але в нього є славна історія тих 20 років, ну і, напевне, не тільки 20 до того. Ви бачите перед собою голову Івано-Франківської обласної ради і бувшого міністра культури України. І що ця людина сьогодні присутня в нас, це є велика честь для бережан. Раді завжди, пане Миколо, будемо вас бачити тут в Бережанах. Дякую.